У неділю на критій ковзанці «Льодовий період» відбулась фінальна гра з хокею. У вирішальній битві зустрілись «Ротор» та «Легіон». Хмельницькі команди були гідними суперниками, але перемогу отримала найсильніша. Про хід гри, переможців та нагородження дивіться далі.
Гра проходила доволі динамічно. На третій хвилині рахунок відкрили легіонівці, а на 15-й вони подвоїли рахунок. А ось на останніх хвилинах першого періоду роторівці одну шайбу відіграли. В другому періоді команда «Ротор» зрівняла рахунок, а потім взагалі вийшла вперед. Але вже на 13-й хвилині Легіон зрівняв рахунок. Динамічна гра була і в третьому періоді, а чемпіоном став Легіон. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 5-4.
Ми краще, це помітно і по рахунку, і по очкам. Я сподіваюся, на слідуючий рік покажемо не гірший результат. І дуже хотів подякувати нашим суперникам. Була гідна боротьба з їхнього боку, але цифри кажуть за своє. Ми виграли і ми чемпіони.
Нагороджували не лише за командні досягнення, відзначали і кращих гравців чемпіонату у всіх амплуа.
Закінчився шостий чемпіонат, відкритий чемпіонат міста Хмельницького по хокею з шайбою. Переможець гідний, достойний свого місця, але виграли всі, тому що виграв спорт. Спорт – це здоров'я, а сьогодні, як ніколи, нашій нації треба здоров'я.
Виконуючий обов'язки міського голови пригадав, що й сам колись грав у хокей, а ще розповів про перспективи розвитку цього виду спорту у нашому місті. Виявляється, вони таки є.
Грав я, от, як всі діти, колись обов'язково була клюшка, шайба в кожного хлопця вдома. Сьогодні це такий дорогий вид спорту, потребує технічних засобів. Міська рада готується до майбутнього хокею в місті. Ми виділили 2 гектара земельну ділянку для побудови льодового палацу. І Хмельницький саме в програмі розвитку хокею в Україні.
Але побудова льодового палацу лишається тільки в планах, бо, як завжди, нема грошей.